Віруючі люди з усього міста та району приїздять подивитися на чудо, яке сталося біля Бориспільської центральної районної лікарні, а саме начебто з'явлення образу Святої Божої Матері на зрізі дерева. Цю подію обговорили на плановій нараді міського голови, адже велике скупчення люду біля лікарні може завадити її роботі та призвести до порушення санітарно-гігієнічних норм.
Буду просить помощи города и района, чтобы хотя бы с мусорным баком, с перекрытием дороги и пару биотуалетов, потому что вариант тоже не решается, если они в корпус заходят, в больничный корпус, и справляют свою нужду. То есть больница не рассчитана на это. Для работы больницы пока на работе это не сказалось, но если не будут приняты меры, я даже не знаю, что делать.
Наразі кількість бажаючих подивитися на образ зменшилася порівняно із вихідними. Проте, якщо приїжджатимуть паломники з інших міст, доведеться вжити всіх необхідних заходів, аби не порушити роботу лікарні. Також на нараді міського голови обговорили питання щодо створення у Борисполі поліції. Виконувач обов'язків начальника Бориспільського відділу поліції Головного управління Національної поліції Київської області Роман Козяков повідомив, що її лави сформують ті представники правоохоронних органів, які успішно пройдуть переатестацію.
Протягом певного терміну переатестацію тобто усіх працівників, які працювали. І відповідно визначена і придатність, і можливість подальшого. До 31.12.16 року будуть відбуватися перехід, тобто технічно і відповідно ліквідація органів і підрозділів міліції. Що воно обумовлює собою? На теперішній час працівники можуть носити формений одяг міліцейський, тобто до процесу, коли буде змінено на нову форму пошито. Тобто можуть використовуватися емблеми, назви, печатки. От. Ну, також це передбачено перехідними положеннями закону про національну поліцію. Бориспільський відділ називається Бориспільський відділ поліції Головного управління Національної поліції Київської області.
Також Роман Сергійович повідомив, що у місті встановлено ще 3 камери відеоспостереження по вулиці Київський шлях, які сприяють швидшому з'ясуванню обставин скоєних злочинів. Обговорили й інші правопорушення, які відбулися минулого тижня.
На минулому тижні був скоєний розбійний напад із застосуванням автоматичної зброї, але благо не відбувалися постріли, попередньо автомати Калашникова. Двоє невідомих на автомобілі, за показами свідків, Ауді, На розі вулиць Нижній Вал і Дзержинського створили перешкоду руху автомобіля Укрпошти і під погрозою застосування зброї заволоділи грошовими коштами, які знаходились в автомобілі, на якому транспортувалися ці кошти. По іншим подіям також була ДТП в місті із смертельним наслідком. Водій, зловживаючи алкогольними напоями, був в нетверезому стані, в'їхав у перешкоду і загинув на місці.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук повідомив, що у Борисполі продовжується процес встановлення теплових лічильників.
ЖРЕО виконувало також роботи по
Микола Петрович акцентував увагу на квитанціях про сплату за спожите тепло.
закінчує тепломережа підготовку квитанцій, рахунків, які будуть рознесені нашим споживачам теплової енергії. Ви знаєте, що ми виконуємо зараз програму по встановленню теплових лічильників. На сьогоднішній день встановлено 67 лічильників. От ці вже якраз будинки і отримують вже квитанції із новою оплатою по лічильникам, там, де немає лічильників, по тим тарифам, які були затверджені НКРЕ станом на 1 травня. Цей тариф, якщо хто може не знає, хто забув, він на сьогоднішній день складає 17 гривень 93 копійки за квадратний метр.
Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про досягнення творчих колективів Борисполя, які гідно представляють наше місто на різноманітних конкурсах та фестивалях.
У мене от в руках кубок, який привіз народний колектив спортивного бального танцю «Шарм» під керівництвом Наталі Маркевич із всеукраїнських змагань зі спортивного танцю. Із 38 чоловік, які виступали, брали участь у цьому фестивалі, вони завоювали 17 призових місць других і третіх, і три пари отримали перше місце і ще три індивідуальні кубки.
Також на плановій нараді міського голови присутні привітали 65-річним ювілеєм директора Бориспільського міського центру спорту та фізичного виховання населення Миколу Костянця. Міський голова Анатолій Федорчук вручив Миколі Петровичу почесну грамоту за високу професійну майстерність, багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту міста Бориспіль та з нагоди святкування ювілею. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал Бориспіль.